Є впевненість у тому, що наша країна розквітне, тому що ми свої таланти та всю свою любов від щирого серця даруємо своїй країні.
Моя Україно, батьківщино моя, Україно квітуча, стародавня, священна Київська Русь, вишиванка барвиста, землиця родюча, я вклоняюсь тобі та за тебе молюсь. Хай до сонячних китиць народу на втіху піднесуться соборів хрести золоті, залунає дзвіночок дитячого сміху. У добробуті житимуть діти твої, щоб тобі зоренька завжди світила, як матусина посмішка гріла в журбі, на полях неозорих пшениця родила. Я за тебе молюся, вклоняюсь тобі, хай держави соборної велич сягає аж до Чорного моря карпатських лісів. На безмежні простори співанка лунає щировідданих дочок, надійних синів. Батьківщино моя, Україно квітуча, стародавня, священна Київська Русь, вишиванка барвиста, землиця родюча, я вклоняюсь тобі та за тебе молюсь.
Квітне під.